Hyundai Santa Fe, чотирнадцятий рік, два і чотири, газ, бензин. шістнадцять тисяч автомобіль коштує, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Автомобіль на жирній комплектації, лінзована оптика, протитуманочки, все присутнє у нас, гарна гума, гарні диски. Ми маємо повний безключовий доступ, датчик сліпих зон, пам'ять сидінь, екорежим, підігрів руля, е, помощь при спуску з гори, включення стабілізації, автосвітло, мультикермо ось таке велике, управління круїзом, управління мультимедією. Так, що всередині ми маємо ще безключовий доступ, як я вам раніше казав. Ось таку мультимедію, клімат. Клімат працює, холодним дує, гарячим дує. Є підігріви і обдув сидінь. Коробочка автомат у нас, включення парктроніків, AUX, U S B, два прикурювача. Сюди можна телефончик собі покласти, є камерка заднього огляду. Оп, все, і парктронічки теж піщать. Зеркало заднього огляду з автозатемненням, панорама. Так, тут ми маємо також великий задній ряд, ніша для речей, перфорирована кожа, підігрівчики тут ззаді, там і там. Ну, в принципі, шторочки, можна затоніруватися, як кажуть. Ось такий у нас підлокітник. Нажимаємо, виїхало, вставили, попили, закрили. Так, американський фаркоп, парктронічки, як я вам казав, все присутнє, повний привід, спорт А В Д. Так, ось такий ковричок резиновий Санта-Фе. Тут у нас е, домкрати, балонники, запаски. Запаска, де запаска? Запаска, наверное, знизу, да? Ні, там газовий балон стоїть. Нема запаски. Нічого страшного. Так, що у нас тут є? Шторочка. Сидіння можна відкинути. Бац-бац і все. І уїхало все. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо на автопойнті Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Протестуємо і купите сразу же. Бабах!
Автопоінт. Придбай якісне авто.